Добрий день всім! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга Ткаченко, і ми далі продовжуємо розмовляти на дуже важливі теми. І сьогодні в мене виникло бажання порозмовляти з вами на дуже важливу тему, тому що інколи люди собі забороняють це, інколи, коли це трапляється в житті, вони думають, що щось з ними не так і щось з цим треба робити. Я думаю, що у вас виникали такі моменти, коли хочеться ні з ким не спілкуватися, нічого не робити, просто бути і все. Деякі люди думають, що це погано, що це щось коїться, що треба з цим щось робити, але я вважаю, що ці дні нам необхідні саме для самоаналізу. Да, в мене теж бувають такі дні, і я собі дозволяю нічого не робити, просто спостерігати. Тому що саме ці дні нам дають можливість поспостерігати за своїми відчуттями, внутрішніми відчуттями і зрозуміти, чи в тому напрямку ми діємо, чи ті справи ми робимо, те, що нам дійсно необхідно, чи спілкуємось ми саме з тими людьми, з котрими нам необхідно і котрі нам приносять користь, а не ті, котрі нам, у нас забирають нашу внутрішню енергію. І з однієї рекомендації, з котрою я хочу поділитися, що якщо наступають такі дні, коли хочеться побути в повній тиші внутрішній і зовнішній, я раджу прописувати свої внутрішні відчуття. Це дасть можливість, по-перше, не блукати у своїх думках, а е, навпаки понуритись максимально глибоко у ці думки і потім зробити свої висновки на е, тих результатах, котрі ви пропишете. Ну а вам бажаю гарного настрою, гарного самопочуття і не забувайте підписуватись, щоб бути в курсі нових відео.